Одним з найважливіших показників при просуванні вашого відео на ютубі є C T R. C T R – це, якщо дуже по-простому, клікабельність. Тобто, якщо вас показало, наприклад, тисячі людям, з них сто натиснуло подивитися, ваш C T R десять. Тобто десять відсотків людей хоче подивитися відео.
Ви бачите статистику одного з моїх відео на каналі. Воно набрало більше п'яти вже тисяч переглядів, принесло десятки клієнтів на консультації, закритий канал, замовлення реклами в моїх каналах. Одним словом, воно було дуже ефективним. Звісно, монетизація тут дрібниці, але мене це не цікавить абсолютно, я вже розповідав на каналі неодноразово чому. Головне це те, що ви потім з цими переглядами робите. І ось C T R тут майже тринадцять відсотків. Як бачите, це дуже хороший показник. А все тому, що прев'ю якісне, прев'ю привертає увагу. І також тут є назва, яка також б'є чітко в пошуковий запит великої кількості людей, що зацікавлені в тому, щоб спробувати себе в Телеграмі, розвиватися. І тоді, коли таке відбувається, зараз йдемо в вкладочку, бачите, тридцять п'ять тисяч показів, і вони поступово-поступово набираються, тобто YouTube продовжує видавати у пошуку і також в рекомендаціях мої відео. Це все ось ви можете наочно бачити, і запити по яким, і з яких відео переходять люди. Все це є. А завдяки чому люди переходять, вибирають саме це відео? Тому що в нього хороша клікабельність завдяки підходящій прев'юшці та відповідному заголовку.
Цей показник залежить від двох речей. Перша – заголовок відео, і друга, найголовніша, це прев'ю, тобто картинка, яка ще називають заставкою.
І ось ще один приклад також, як бачите, хороша клікабельність, високий C T R, завдяки тому, що комбінація цікаве відео і також, відповідно, люди хочуть на це натиснути. Тому важливо дуже мати якісне, хороше прев'ю, правильний заголовок, і в комбінації ці фактори дадуть вам класні результати, переходи з інших ваших відео на ваше наступне, переходи з чужих відео, як ось відбувається, ви бачите в аналітиці. Вибір саме вашого відео під пошук, бачите, у мене і в пошуку в Google можна знайти навіть моє відео, в Телеграмі, в різних мережах, тому що воно добре зайшло. Щоб так було, вам необхідно мати якісну картинку з розумінням того тригеру, який людей цікавить. Ось бачите, тут не дарма написано, як я набрав десять тисяч в Телеграмі, тому що це саме те, що дуже багато людей в мене питають. Я знав це, і тому я попросив дизайнера саме зробити ось такий напис, і щоб картинка в цілому відповідала тематиці ролику.
Для мене роблять прев'ю кілька дизайнерів. Один з них погодився дати міні-інтерв'ю, розказати основні фішки, що зараз, по-перше, в тренді, що працює і як це правильно використовувати.
Які прев'ю зараз набирають найбільше клікабельності?
Дуже цікаве питання, тому що однозначної відповіді тут немає, тому що кожна ніша, кожна тематика має свій стиль, який найбільше приваблює людей. Тому відповідь буде така, що під кожний канал має бути свій готовий стиль.
Як відбувається процес створення прев'ю?
А найчастіше замовник пише мені, ми з ним обговорюємо, що саме він хоче побачити. Можливо, він хоче побачити якийсь певний колір. Потім, яка в нього ніша, так, це все дуже має велике значення. Звісно ж, ціну, термін, за який я маю виконати роботу. Це може бути як день, як неділя, так і місяць. Бувають різні випадки. Якщо він має бути на обкладинці, він надсилає мені свою фотографію, обов'язково файлом, щоб не втрачати якість. І потім я вже шаманю в фотошопі, скидаю замовнику. Якщо йому щось не подобається, ми робимо правки, вони всі безкоштовні. І в кінці кінців сходимося на тому, що йому сподобається.
Як відрізнити якісного дизайнера від аматора?
На мою думку, найголовніше – це стаж, тому що за останні роки дуже багато прийшло сюди людей. Через таких, які казали, що це надто легка ніша, це легкі гроші, тут немає конкуренції. Вони всі зайшли в цей ринок, абсолютно нічого не вміючи. Подивились там якісь гайди, як там стати дизайнером, так, за день. І пішли продавати свої роботи, свої послуги людям. І або вони продавали свої послуги за якісь надто великі гроші, або ж навпаки вони ставили занадто низький прайс, із-за чого ламали ринок. Тому, на мою думку, саме головне – це стаж, наявність портфоліо та адекватних цін, щоб не було вони якихось там дуже великі, та не було дуже маленькими, там, наприклад, п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят. Ось, тому має бути баланс, має бути портфоліо і має бути стаж, ну, хоча б два роки.
Якщо ви хочете отримати якісні прев'ю за демократичною ціною, то можете за посиланням в описі звертатися. Я з Єгором працюю вже не перший рік і можу йому не просто довіряти, а навіть рекомендувати його. А також дивіться ось тут більше відео про те, як просуватися, як набирати першу аудиторію і взагалі розкачувати ваш ютуб канал.